Я не записувала. Я розказувала і не записувала. О Боже. Привіт-привіт! Я до вас з розпаковкою і трішки поговорити про те, де я була ці три тижні, що я робила, чим займалась. Отже, поїхали. Отже, з моменту останнього відео на ютубі пройшло чимало часу, я знаю. У ньому я обіцяла, що буду знімати і випускати відео регулярно, але сталося як сталося, в мене були замовлення, які мені потрібно було виконати, і я хотіла, звичайно ж, трішки відпочити від цих новорічних свят, від цієї всієї метушні, але буду намагатися. І так, перше, про що я хочу вам розповісти, це кішечка, кото, кицю-гусениця, яку я в'язала на замовлення для освітнього гуртка. Це було доволі таки складно, але е, я гадаю, що я впоралась, і особливо приємно, е, що замовниці дуже-дуже сподобалась ця іграшка. А коли подобається замовнику, то щасливий і майстер. Це факт. <laughs> Цю кішечку я в'язала із пряжі, яку я показувала у минулому відео з розпаковкою, Yarn Art Fable Fur. Скажу чесно, що мені дуже сподобалося нею працювати. Так, це іноді складно, тому що потрібно рахувати усі петлі, щоб усе вийшло рівно, але ну, це все одно не так уж і складно, як здається на перший погляд. Але якщо ви ще зовсім новачок у в'язанні, то е, ну, можуть бути деякі труднощі. До речі, я не сказала вам, що цю кицю-гусеничку згенерував штучний інтелект. Тобто я в'язала цю іграшку по фото, і я просто неймовірно переймалася тим, щоб ця іграшка була максимально схожа. Це, звісно, дуже складно, але я думаю, що я впоралася і вона вийшла така ж мила, як і на картинці. Наступним замовленням були рукавички з ангори. Для дитини дві пари робила.
З ангори, звичайно, виходять дуже класні, теплі зимові речі, але ж в'язання з неї це <laughs> взагалі для мене якийсь ад, тому що а, уся ця шерсть, вона летіла в обличчя, все чухалося, все так неприємно було. Уф, але я витримала. Все добре зі мною, обличчя не роздерла дуже. І сьогодні буду вже відправляти. Запакувала посилочку, побіжу відправляти. Ну, сьогодні біжу, але ж ви дивитеся вже у майбутньому, тому я вже це зробила. <laughs> Я не знаю, навіщо я це сказала, але так, я це сказала. І наступне замовлення, яке я готуюся вже в'язати зараз, це пінгвіни з Мадагаскару. Хто знає, цей мультик там, де чотири пінгвіни. Отже, мені також потрібно буде зробити їх по картинці, тому що я не знаходила майстер-класів, патернів ніяких саме з цими пінгвінами. Один знайшла, але мені не сподобалося. Якось він зроблений кривенько. Та й до того ж, мені потрібні усі чотири, тому буду робити знову сама з голови, як я бачу. І основна задача для цих пінгвінів – це зробити рухомі крила. А ще я пригадала також, як я могла про це забути, весь TikTok та Instagram гудить <laughs> цією прикрасою, аксесуаром, я навіть не знаю, як це назвати. А, це рататуй. Це такий обідок з рататуєм. Я в'язала його для своєї сестри, вона мені написала: дуже хочу, дуже хочу, зв'яжи. Зробила його за вечір. Цього рататуя можна знайти у, е, у Ютубі. Американська дівчинка якась в'язала, я знаю. Тому, ну, це дійсно дуже крута штука, <laughs> виглядає дуже прикольно. Ем, мені сподобалося і замовниці також. Отже, ось такі замовлення в мене були. Е, я дуже щаслива дійсно виконувати різні прохання. Навіть в'язання по картинці – це дуже-дуже круто. Е, коли в мене таке просять. Ну, це дійсно цікаво, не просто щось там зв'язати. А якщо якась іграшка, це індивідуальне замовлення, це вже дуже цікаво для мене. Я таке люблю, щось вигадувати, видумувати, створювати свою схему. Це завжди дуже цікаво.
Тому переходьте до мене у Instagram, там я це все показую, і процеси свої, і взагалі показую одразу весь виріб, що я зробила, ділюся з вами. Тому, кому цікаво, будь ласка, переходьте, посилання є в описі. Ну що ж, перейдемо до шарудящого контенту, моєї найулюбленішої частини у відео. З розпаковками, звичайно ж. І так, перший пакетик. Я вже розідрала, тому одразу вибачаюсь. Я не втрималась, тому що ця посилка мені прийшла а, два дні тому. Звичайно, як я могла її залишити закритою? Ні-ні-ні, ні в якому разі. Отже, перше, що тут є, це а, пряжа Alize Velluto в такому ніжному блакитному кольорі. Воно навіть трішки віддає а, фіолетовим, не знаю. Можливо, це мені через світло так здається. А ще не знаю, що я точно з неї зв'яжу. Ідеї є, але що саме буду вже обирати з тих, зі списку <laughs> свого також. Пряжа Alize Velluto тільки у такому рожевому кольорі. Останнім часом я неймовірно просто тащусь від рожевого кольору, тому ну, я не могла не замовити, тим паче в нас тут на носі е, свято закоханих, без рожевого, без червоного нікуди. Наступне це Yarn Art Jeans у такому графітовому кольорі. Меланж, я б сказала, навіть трішки з білим змішане. Взяла для пінгвінів, думаю, що буде виглядати прикольно. Це двадцять дев'ятий колір. Далі я взяла, звичайно ж, софті. Alize Softy Mega. Це товще, ніж, звичайно, софті. Цікаво. До речі, беру саме таку пряжу вперше. Мені сподобалися вироби з нею, тому чому б не спробувати. Отже, який це колір? шістсот сімнадцятий.
Такий чудовий він, просто неймовірний. Для якогось ведмежатка. Або взагалі-то я взяла цей колір <clears throat> для кролика. Не знаю, коли я його зв'яжу, але пряжа є. Це вже добре. Так, наступний, наступний пакет. Тут у мене ще, ще моточки Alize Velluto, рожева та блакитна. І білий для пінгвінів. Це не нуль перший білий, це е, якийсь супер-мега білий, там шістдесят другий. Він начебто біліший за той білий. Я не знаю, як це працює, але так. І ще два моточки взяла Alize Softy Mega, тільки у такому молочному кольорі. Це шістдесят другий колір. Де видно краще? Ось тут шістдесят другий колір. Ну, така вона чудова, м'якенька, просто клас. Ось із цієї я дуже хочу зробити кролика. Ах, сподіваюсь, що так воно і буде. Уф, скільки в мене пряжі. І, звичайно, очі. Очі тут, носики і е, суглоби для пінгвінчиків. Мені не дуже сподобалося, як вони накидали усе в один пакетик. Придеться розбиратися, що куди. Сподіваюсь, що це буде легше, ніж я думаю. Але трішки неприємно, звичайно. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було корисно та цікаво. Також доєднуйтесь, звичайно ж, до моїх соціальних мереж, це Instagram, TikTok та у чат в Telegram, де ми з вами спілкуємося та е, обговорюємо різні в'язальні теми та не зовсім в'язальні. <laughs> Все дівчаче, так би мовити, е, обговоримо з вами там. Тож, чекаю на вашу підписочку, також чекаю на лайк, комент і бажаю вам легкого в'язання.